Елеонор Портер. Поліанна. Розділ тринадцятий. У Пендлтонському лісі. Вийшовши з каплички, Поліанна попрямувала не додому, а до Пендлтонського пагорба. День був важкий, а крім того, вихідний. Так вона називала ті рідкісні дні, коли вона не шила і не готувала, а могла просто жити. І наразі дівчинка вирішила за найкраще прогулятися в зеленій тиші Пендлтонського лісу. І тому вона, хоч сонце гріло їй в спину, поволі піднімалася на Пендлтонський пагорб.
Мені вдома треба бути пів на шосту,
казала вона собі.
Тому буде набагато краще, якщо я не дертимуся на пагорб, а зроблю гак і прогуляюся лісом.
У Пендлтонському лісі було чудово, як вона вже знала, але сьогодні здавалося краще, ніж завше, попри те, що завтра на неї чекала сумна розмова з Джиммі Біном.
Шкода, що тут немає тих пань, котрі галасували,
зітхала Поліанна, підводячи погляд на клаптики ясної блакиті серед осяяної сонцем зелені крон.
Якби вони були тут, то змінили б своє ставлення до Джиммі Біна, і хтось з них обов'язково взяв би його до себе.
Завершила вона, несхитна в своєму переконанні, хоча не могла собі пояснити, звідки воно взялося. Раптом дівчинка підняла голову і прислухалась. Десь попереду гавкав собака. Замить він з гавкотом вискочив до неї.
Привіт, цюцю!
Поліанна клацнула пальцями і в очікуванні поглянула на стежину. Безперечно, вона цього собаку вже бачила. Він тоді був з чоловіком, містером Джоном Пендлтоном. Поліанна сподівалася зараз побачити й його. Кілька хвилин видивлялася, та ба! Тоді вона звернула увагу на собаку. Поліанна помітила, що він поводиться дивно. Він гавкав уривчасто, різко, як на тривогу, а також туди й назад метлявся по стежині. Щойно дійшли до бічної стежини, собака рвонув по ній щодуху, але за мить прибіг, скиглячи й гавкаючи.
Ой, додому ж не туди!
Засміялася Поліанна, не звертаючи з головної стежини. Собача наче сказилося, метлялося туди-сюди, туди-сюди між Поліанною і бічною стежиною, гавкало й скиглило. Тремтіння маленького тільця. Погляд його коричневих очей були сповнені відвертого благання. І Поліанна нарешті зрозуміла, звернула на бічну стежину і пішла за ним.
Собака щодуху кинувся вперед, і незабаром Поліанна зрозуміла причину такої поведінки. За кілька ярдів від бічної стежини біля підніжжя кручі лежав безрухом чоловік. Під ногою Поліанни тріснула галузка, і чоловік повернув до неї голову. Злякано скрикнувши, Поліанна кинулася до нього.
Ой, містере Пендлтон, у вас серйозна травма?
Травма? Та ні, я просто вирішив погрітися на сонечку. Роздратовано ощерився чоловік. Послухай, ти хоч щось знаєш? Що ти можеш зробити? Ти вмієш думати? Поліанні аж подих запнуло. Але, як було звичайно для неї, вона послідовно відповіла на всі запитання.
Ну, містере Пендлтон, я знаю і вмію ще не так багато. Але багато хто з жіночої допомоги, крім місіс Ровсон, казав, що я дуже кмітлива. Я випадково це почула. Вони не знали, що я це чую.
Чоловік не зміг стримати усмішки. Гаразд, мала, вибач мені, це все через цю кляту ногу. А тепер слухай. Він зробив паузу, насилу дістав з кишені штанів в'язанку ключів, виокремив одного ключа і затис між великим і вказівним пальцями.
Іди ось по цій стежині, хвилин за п'ять побачиш мій дім. А відімкни цим ключем бічні двері під дашком. Е, ти знаєш, що таке дашок?
Так, сер, у тітоньки теж є і дашок, і солярій. Я одного разу на ньому спала. Власне, я не встигла заснути, мене знайшли.
Що? Е, угу, е, коротше, е, коли зайдеш до будинку, іди просто через передпокій і коридор до дверей в кінці. Е, там, на великому письмовому столі е, посеред кімнати, ти побачиш телефон. Е, ти вмієш користуватися е, телефоном?
Так, сер, е, якось коли тітонька Полі...
Про тітоньку Полі поговоримо потім.
Сердито урвав чоловік, спробувавши поворухнутися.
Знайди там на телефонній картці номер лікаря Томаса Чилтона. Вона десь там, на гачку збоку, принаймні мусить бути. Сподіваюся, ти знаєш, як на вигляд телефонна картка?
Так, сер, звичайно. У тітоньки Поллі я часто любила роздивлятися таку телефонну картку. Там стільки чудернацьких імен і... Скажи лікарю Чилтону, що Джон Пендлтон зламав ногу і зараз лежить у підніжжя малої орлиної кручі, що у Пендлтонському лісі. Нехай він приїде сюди з ношами і візьме на допомогу двох чоловіків. Решту він знає. Скажи йому, нехай іде по цій стежині, що веде до будинку. Ви зламали ногу? Ой, містере Пендлтон, який жах!
Здригнулася Поліанна.
Ви знаєте, я така рада, що зустріла вас. Я можу вам чимось допомогти? Звичайно, можеш. Але наскільки я бачу, не хочеш. Піди й зроби, про що я прошу. Ти припини базікати,
сказав чоловік. Поліанна скрикнула зі слізьми в голосі і пішла. Вона тепер не зупинялася подивитися на клапті блакиті між дерев, осяяних сонцем, а дивилася під ноги, щоб, поспішаючи, не спіткнутися об гілку чи камінчик. Незабаром стало видно будинок. Вона бачила його і раніше, однак не так близько. Її достоту налякало громаддя з сірого каменя з колонами на верандах та величним входом. Однак за мить Поліанна вже поспішала великим занедбаним газоном поза будинок до бічних дверей під дашком. Її пальці так міцно стискали ключ, що геть заніміли і не слухалися, коли вона відсовувала засувку замка. Аж ось великі різьблені двері на завісах поволі відчинилися. Поліанна затамувала подих. Попри поспіх, вона затрималася і обережно зазирнула в сіни, широкий темний коридор. Думки у неї вирували. Це був дім Джона Пендлтона, будинок таємниця, будинок, до якого ніхто не входив, крім його господаря. Будинок, де переховувався страшний секрет. І ось тепер вона, Поліанна, мала сама увійти до страшних кімнат і переказати лікарю Чилтону по телефону, що господар будинку лежить. Скрикнувши, Поліанна, не дивлячись ні праворуч, ні ліворуч, побігла коридором до дверей в самому кінці і відчинила їх. Кімната була велика й похмура, з темними меблями й гобеленами, як в коридорі. Проте крізь західне вікно золотий промінь сонця ковзав по підлозі, тьмяно блискав на мосяжних ґратках каміна та нікелевій трубці телефону, що стояв на великому столі посеред кімнати. Ось до цього столу Поліанна навшпиньки і наблизилася. Телефонної картки на гачку не було. Вона валялася на підлозі.
Поліанна підняла її і хутко пробіглася тремтячим пальчиком по стовпчику до літери Ч. Чилтон. До телефону підійшов лікар Чилтон, і вона, дрижачи, передала усе, як просив містер Пендлтон, і відповіла ще на кілька стислих і конкретних запитань лікаря. Відтак поклала рурку на місце і полегшено зітхнула. Поліанна встигла тільки хвилинку обдивитися якісь кармазинові завіси, стелажі з книжками вздовж стін, сміття на підлозі та завалений паперами стіл, незчисленні зачинені двері, за котримись з них ховалася страшна таємниця. І ще скрізь пилюка, пилюка і ще раз пилюка. Вона побігла комітьголов коридором до великих різьблених дверей, що ще стояли напіввідчинені. Навіть зламана нога не завадила чоловікові помітити, як швидко повернулася Поліанна.
Е, щось трапилося? Е, ти змогла зайти в дім?
Запитав він. Поліанна здивувалася.
Я все зробила і повернулася, Хіба ж я б повернулася, якби не зайшла до будинку?
Відповіла вона.
І лікар ось-ось приїде з помічниками і усім необхідним. Він запевнив, що знає це місце, де ви лежите. Тому я не чекала на нього. Мені захотілося побути з вами.
Побути зі мною? Хмуро відповів чоловік.
Я не сказав би, що я у захопленні від твого вибору. Ти могла б знайти і приємніше товариство.
Це ви так кажете тому, е, тому що ви такий сердитий?
Що ж, дякую за відвертість. Саме тому.
Поліанна м'яко засміялася.
Хе, але ви тільки удаєте сердитого. В душі ви не такий. Справді? А звідки ти це знаєш?
Запитав чоловік, силкуючись зручніше вмостити голову, не змінюючи положення тіла.
Це видно і сліпому. Ну, до прикладу, варто подивитися, як ви ставитеся до собаки,
додала вона, показуючи на довгу тонку руку містера Пендлтона, що поглажувала собачу голівку.
Це дивно, але собаки й коти бачать справжню суть людини краще, ніж самі люди. Чи не так? Давайте я вам голову підтримаю.
Вона різко урвала. Чоловік кривився й стогнав, доки вона перекладала йому голову, але зрештою визнав, що коліна Поліанни набагато зручніші за голий камінь, на якому досі лежала його голова.
А вже ж, е, так краще.
Ледь чутно буркнув він. Якийсь час він мовчав. Поліанна вдивлялася в обличчя містера Пендлтона, намагаючись зрозуміти, спить він чи ні.
Їй здавалося, що ні. Схоже, він стис губи, щоб затамувати біль. Поліанні теж хотілося плакати, дивлячись на дуже й міцне, але безвладне тіло. Одна рука, міцно стиснута в кулак, нерухомо відкинулася вбік. Друга безсило лежала на собачій голові. Песик весь час сидів, боячись поворухнутися, і тільки розумні оченята віддано вдивлялися в обличчя господаря. Хвилина спливала по хвилині, сонце вже стояло на схилку, і тіні попід деревами довшали. Поліанна сиділа тихенько, боячись навіть дихнути. Пташка безбоязко сіла біля її руки, а білка вмостилася на гілці і пухнастим хвостом майже торкалася носа дівчини. Але очі намистинки стежили за непорушним песиком. Раптом пес нашорошив вуха і тихо заскавчав. Тоді різко гавкнув. Замить Поліанна почула голоси і незабаром побачила їхніх власників – трьох чоловіків з ношами та різним причандаллям. Бадьоро наближався найвищий з гурту – чоловік із чисто виголеним обличчям і добрими очима, в якому Поліанна відразу впізнала лікаря Чилтона. «О, моя маленька леді, ви граєтеся в медичну сестру?» «Ні, сер», – усміхнулася Поліанна. «Я тільки потримала йому голову, ліків я не давала. Але я рада, що опинилася тут». «Я теж», – кивнув лікар і звернув свою увагу на потерпілого. Кінець тринадцятого розділу. Розділ чотирнадцятий. До питання про холодець. Того дня, коли постраждав містер Пендлтон, Поліанна трохи спізнилася на вечерю. Однак цього разу вона уникла догани. Ненсі зустріла її біля дверей. «Яка ж я рада нарешті вас бачити!» – полегшено зітхнула вона. «Вже ж пів на сьому!» «Я знаю!» – з тривогою визнала Поліанна. «Але я не винна! Справді, я переконана, що й тітонька Поллі це визнає». «У неї не буде такої нагоди», – задоволено оголосила Ненсі. «Її нема». <gasps> «Нема?» – вихопилося в Поліанни. «Тільки не кажіть, що вона поїхала через мене». Поліанна подумки картала себе за ті моменти, коли вона привела в дім безпритульних кота, собаку, а тоді ще й хлопчика, за ці недоречні татко та рада, які, попри всі старання, раз по раз зривалися з її забудькуватого язика.
Це не через мене. А вже ж ні, відказала Ненсі. Раптово померла її кузина з Бостона, і довелося їхати. Як тільки ви пішли на прогулянку, вона отримала термінову телеграму, а повернеться за три дні. Гадаю, ми можемо порадіти. На цей час ми з вами вдвох залишилися на господарстві. Як вам? Поліанна була вражена. Радіти? Ненсі, це ж похорон. Але я радію зовсім не через те, що хтось помер, міс Поліанна, а від того... Раптом вона урвала і неприязно подивилася на дівчинку. Стривайте, міс Поліанно, а хіба ж не ви навчили мене грати в цю гру? З докором промовила вона. Поліанна стурбовано наморщила лоба. А проте, Ненсі, заперечливо похитала вона головою, трапляються випадки, коли не можна гратися в цю гру. Я переконана, що це стосується, зокрема, похорон. На похоронах немає чому радіти. Ненсі захихотіла. Ну, ми можемо порадіти з того, що ховають не нас, спробувала пожартувати вона. Однак Поліанна її вже не слухала. Вона почала переповідати про нещасний випадок в Пендлтонському лісі, і за хвилинку Ненсі теж забула про все на світі і слухала, відкривши рота. Наступного дня, як і домовлялися, Поліанна зустрілася опівдні з Джиммі Біном в призначеному місці. Як і слід було сподіватися, Джиммі був розчарований, що жіноча допомога віддала перевагу не йому, а невідомому індійському хлопчику.
Що ж, тут нема дива, Те, про що ти не знаєш, завжди видається кращим, ніж те, про що ти знаєш.
зітхнув він.
Як от і картопля на протилежному боці тарілки здається більшою. Я хотів би думати в якийсь спосіб про когось далеко-далеко, а водночас хтось в Індії захотів би взяти мене.
Поліанна заплескала в долоні.
Ну, звичайно ж! Дуже слушно, Джиммі! Я напишу про тебе моїй жіночій допомозі. Правда, вони не в Індії, а лише на Далекому Заході. Але це теж досить далеко. Якби ти стільки часу добирався сюди, як я, то теж так думав би.
Обличчя Джиммі Біна повеселішало.
Ти гадаєш, вони справді можуть мене взяти?
Перепитав він.
Звичайно ж! Хіба вони не беруть хлопчиків з Індії на виховання? Цього разу вони могли б собі уявити, що ти маленький хлопчик з Індії. Гадаю, ти достатньо далеко, аби можна було включити тебе до звіту. Зачекай, я напишу їм. Я напишу місіс Байт. Ні, краще місіс Джонс. У місіс Байт більше грошей, зате місіс Джонс завжди жертвує найбільше. Геш, дивна звичка. Зрештою, хтось з моєї жіночої допомоги обов'язково візьме тебе до себе. Гаразд, але е, не забудь написати їм, що я працюватиму за хліб і дах над головою, Я не жебрак, е, і угода є угодою, навіть з жіночою допомогою.
Нагадав Джиммі. Він повагався, а тоді додав.
Гадаю, мені варто лишитися тут іще на деякий час, доки ти отримаєш відповідь. Звичайно,
Охоче кивнула Поліанна.
Тоді я знатиму, де тебе шукати. А вони тебе візьмуть, бо ти ж достатньо далеко для цього. Тітонька Поллі узяла ж мене. <gasps> Чекай!
Вона раптом урвала.
Гадаєш, я для неї теж була дівчинкою з Індії? Ех, ти і справді незвичайна дівчинка,
всміхнувся Джиммі і пішов геть. За тиждень після випадку в Пендлтонському лісі Поліанна якось вранці звернулася до міс Поллі з проханням.
Тітонько Поллі, а ви не заперечуватимете, якщо сьогодні я віднесу холодець не місіс Сноу, а комусь іншому? Я певна, що місіс Сноу один єдиний раз.
Слухай, Поліанно, що ти надумала? Зітхнула тітка. Ні, ти й справді неординарна дитина. Поліанна замислилася.
Тітонько Поллі, а що таке неординарний? Коли ти неординарний, ти не можеш бути ординарним, е?
А вже ж.
Тоді все гаразд. Я рада, що я неординарна,
полегшено зітхнула Поліанна.
Розумієте, я чула, як місіс Байт завжди називала місіс Ревсон навпрочуд ординарною жінкою, і вона страшенно не любила місіс Ревсон. Вони завжди сварилися між собою. І пам'ятаю, татко мав, е, тобто, тобто ми мали більший клопіт, замирюючи їх, ніж решту жіночої допомоги.
Поліанна встигла виправитися, але однаково нелегко було маневрувати між батьковими наказами щодо чвар в церковній громаді та забороною міс Поллі згадувати про тата.
Гаразд, це пусте.
Нетерпляче вставила міс Поллі.
У тебе так виходить, Поліанно, що незалежно від теми нашої розмови, ти конче згадуєш жіночу допомогу.
А вже ж, мем, весело всміхнулась Поліанна. Ви маєте рацію, але ж розумієте, вони ж піклувалися про мене і...
Досить, Поліанно!
Холодно обірвала її тітка.
Ну що там е, з холодцем?
Нічого особливого, тітонько Полі. Ви дозволяєте мені носити холодець їй. І я гадала, може, ви дозволите один раз віднести холодець йому. Звісно, поламані ноги – це ще не інвалідність на все життя, а тому він лежатиме менше, ніж місіс Сноу. Тому через раз чи два вона матиме всю решту холодців.
Йому? Він? Зламана нога? Про що ти кажеш, Поліанно?
Поліанна здивувалася, але потім зрозуміла, що треба все пояснити. Ой, а я ж геть забула. Гадаю, ви нічого не знаєте. Розумієте, це сталося тоді, коли вас не було. Я знайшла його в лісі якраз в той день, коли ви поїхали, а тоді довелося зайти до його будинку і подзвонити, аби прийшли лікар з помічниками. А ще е, тримала йому голову і допомагала. Звичайно, потім я пішла додому і відтоді його не бачила. І ось сьогодні, коли я побачила, що Ненсі приготувала холодець для місіс Сноу, то й подумала, що було б доречно, якби я віднесла цього разу холодець йому. Один одінісінький раз, тітонько Полі, можна?
Гаразд, гаразд, гадаю, що можна.
Здалася міс Поллі.
Але про кого йдеться?
Про чоловіка. Його звати Джон Пендлтон. Міс Поллі ледь не схопилася зі стільця.
Джон Пендлтон?
Так, Ненсі сказала, що його так звати. А ви його знаєте? Міс Поллі не відповіла. Натомість вона запитала.
Ти з ним знайома?
Поліанна кивнула. Так, тепер він завжди розмовляє зі мною і всміхається. Знаєте, він лише зовні видається таким сердитим. Піду і візьму холодець. Мені здається, Ненсі вже наготувала. Кинула вона, ідучи до дверей.
Поліанно, зачекай.
Голос міс Поллі раптом став невблаганним.
Я передумала. Краще віднеси холодець місіс Сноу, як завжди. Це все.
Можеш іти.
Обличчя Поліанни витяглося.
Але, тітонько Полі, їй я ж зможу віднести будь-коли іншим разом. Вона завжди буде хворою і все ще матиме, а в нього ж лише зараз зламана нога, а це не навік. Він уже лежить цілий тиждень.
Я пам'ятаю. Я чула про нещасний випадок з містером Пендлтоном.
Холоднувато промовила міс Поллі.
Але я не збираюся надсилати холодець містеру Джону Пендлтону, Поліанно.
Та ж він сердитий зовні,
визнала засмучена дівчинка.
І тому ви не надто його любите. Але я не скажу, що цей холодець від вас. Я йому скажу, що це від мене. Мені він подобається, і я була б дуже рада послати йому холодець.
Міс Поллі знову категорично захитала головою. Раптом вона уважно подивилася на Поліанну і запитала на диво м'яким голосом.
А він знає, хто ти, Поліанно?
Дівчинка зітхнула.
Ех, е, мені здається, що ні. Одного разу я сказала йому, як мене звати, але він так до мене не звертається.
А він е, знає, де ти живеш?
Ні, я не казала йому.
І він не знає, що ти моя небога?
Думаю, що ні.
На хвилинку запанувала тиша. Міс Поллі дивилася на Поліанну, дівчинка нетерпляче перетоптувалася, голосно зітхаючи. Аж ось міс Поллі рвучко підвелася.
Е, гаразд, Поліанно,
промовила вона тим самим дивним, аж наче не своїм голосом.
Можеш віднести холодець містеру Пендлтону від свого імені, але затям собі, я його не посилала, і він не повинен навіть запідозрити, що це від мене.
Так, мем. Е, ні, мем. Е, дякую, тітонько Поллі.
Торжествувала Поліанна, вилітаючи з кімнати. Кінець чотирнадцятого розділу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.